Сьогодні поговоримо про рід іменників в іспанській мові. Ми знаємо, що іменники, які закінчуються на О, чоловічого роду, та іменники, які закінчуються на А, жіночого роду. Наприклад, el libro закінчується на О, значить чоловічий рід. La casa закінчується на А, значить жіночий рід. Але є винятки. Сьогодні розберемо найпоширеніші винятки з цього правила. До чоловічого роду належать іменники, які закінчуються на ма. Наприклад, el problema, el programa, el sistema, el tema. Також іменники, які закінчуються на А, el día – день, el mapa – карта, el planeta – планета, el sofá – диван. Також належать до чоловічого роду. Іменники жіночого роду, які закінчуються на О. La mano – рука, la radio, la foto, la moto. Є особливі випадки. Наприклад, іменники, які починаються на А, перед ними ставиться артикль чоловічого роду, але вони являються іменниками жіночого роду. Наприклад, el agua – вода, el agua está fría. Але в множині повертається до жіночого артикля. Las aguas están frías.